Що, друзі, приїхали до кума на день народження. Замітьте, самі непунктуальні приїхали куми самі перші. Дімчик і Ілонка вже на місці.
Ми навіть не знаємо, як реагувати.
Я так думаю, що це для домашнього. Та хто більше?
Пішли в хомвідео.
Хом-відео?
Давай хоч по 50 перед таким відео.
Валер, мені не дуже удобно оце от.
Вообще не удобно.
Вообще неудобно.
Давай я
Та ладно.
Давай я зніму від себе, як він заїжджає.
Давай. Давай, Дімчик.
Та ти відкривай двері. Що ви вже Діму заганяли?
Собаку в тачку. Ого, не лізе. Давайте собаку в тачку.
Аби ж не покрашена була, я б забула.
Отож.
Ілона хоче в кіно попасти любим способом.
Дімчик, ідіть, ви ж це, бо ми ж неожиданно вообще.
Хоч постукайте в двері.
В смислі не важливо, вас не приглашали?
Нет, ми в наглу.
Ми заморозили.
Вони типа заморожені.
Да.
Ми вміємо.
Цигани. Пір'я акумулятор, гарбузове насіння.
А ну, а що це такий презент?
Що?
Компрес.
Ніхіра сі.
А що, погано?
У мене є такий, хорошо.
Це дуже хороша, полезна
Так у нього тачка є, ти диви. Купив. От засранець, купив.
Всі воно. Давай бігом і насадимо ту, а цю потім.
Це
Давайте цю додому, а то оставляю.
А всім сказала наперед, слава Богу.
Все, відміняється.
Хоч перший раз.
Не спить.
До якого баню?
Та то каже, велико.
Кум, що за безобразія? Я приїхав з таким подарком, а в тебе вже є тачка. Що ти скажеш по цьому поводу? Опередили мене на долі секунди.
Надо договорятися в цій житті.
Так що, друзі, бачите, яка ситуація. Приїхав з подарунком, а в кума вже є подарунок такий самий. Так що, друзі, якось так. Ну, буде дві тачки в кума. Щось в мене в душі закрадалась така думка, що буде в кума ще одна тачка.
Я їй знаю предназначення. Да.
Кум каже, це для свиней, а то для дров. <laughs> Все, друзі, всім добра. Так, друзі мої, підписнички мої дорогенькі, всім доброго здоров'ячка, всім доброго осіннього деньочка. Дивіться, тільки приїхав з Царичанки, ось був 1000 дрібниць, набрав таких шпильок. Це на продовження мого паркану. Бо, як кажуть, недороблена робота, потрібно її дороблювати. Купив сверло, бачите, по дереву шестерочка і гаєчок. Хтось, друзі, повірить, що тут 525 гривень. Я думаю, ні. Жменька гаячок, трошки цих шпильок і одне сверло. 525 гривень. Запам'ятали? Так, ще одне. Приїхав ось з Царичанки, в товариша був, взяв лісу. Він розбирав хату. Ну, каже, по старій дружбі забирай. Ну, за мною не заржавіє.
Треба щось замогоричити. Це буде у нас майбутній наші ворота під дашик. Виріжемо доски, ну, де таке гниле, обріжемо, обрубаємо, буде конфетка. Моя любима рубрика із гамна конфетка. Так, а це ще в одному товариша, бачите, яку ретро ванну він мені подогнав. Або ночве, або ванна. Це все із цільного дерева. Вирізблено, бачите, раніше купалися, діточок купали в таких ваннах. Так що чого-чого такого у мене не було. Дякую дяді Колі, товаришу моєму. Подгончик такий Валерчику зробив. Ну нічого, друзі. Слідкуйте далі за парканом, за, як я робитиму, за ворітьми. Буде, я думаю, дуже цікаво. Все, це ховаємо в гараж і далі працюємо. Друзі, ну як я й обіцяв, будемо працювати, будемо працювати. Ось у батька зараз будемо сажати цибульку, часничок. Бачите, який часничок? Сила. Так що поможу йому пофрезувати, допоможу. Не знаю, де він надумав, чи де картопля була. Десь хоче гній розкидати. Після цього потрібно малину пересадити. Ось в один рядочок. Отут викопати і пересадити. Було тут 1, 2, 3, 4. Та багато рядків. Рядків 6. Буде все в одному рядку. Ось так. А де ти хочеш тут, да, бать? Так, друзі, ну бачите, ось де була картопелька. У нас тут буде невеличка діляночка часничку, цибульки. Ось батя риє такі ямки. Дивіться, як рівненько, як наче трактором. І що? І я вкидаю. Да. Бачите, сусід якось виорав непонятно. Чи він стажирується, чи що. Якось пішло дугою. І отак, бачите, друзі, хто не бачив. Раз, два, три. І погнав. Тут ще, мабуть, на рядочок вистачить чесничку.
Так, ну що, працюємо далі. Ось бачите, як треба рить ямки. Так, ну що, друзі, вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядочків часничку. І ось пішла в ход така ось цибулька. Батько каже, не путай сорти. Сорти тут різні, зразу така, потім така. І ще є в нас залишились остатки синьої. Ми там з дружиною садили таку синю. Так що салатну, да. Так що будемо досаджувати ще й таку. Що, працюємо по такому самому прикладу, по такому самому принципу. Беремо, не соромимось. А то попривикали, ручки не вимазуємо. Чистюлі, да? Багато дивляться мене людей з міста. Так що, які не мають взагалі відношення до огороду, прийшли на риночок, придбали все, що їм потрібно. Воно ж з неба не падає, друзі, шановні підписнички. Отак працюємо, сіємо, сажаємо, дбаємо, потім вживаємо. Добре, друзі, бо батько вже де утік від мене. Працюємо. Ось, друзі, як я й говорив, залишилось трішки цибульки у нас вдома. На якісь пару рядочків батькам і вистачить. Так. Зараз іду, віддам батькові цибулю, йду по коров, він сам досадить. Потім прийдемо з коровами, позабираємо реманент весь. Бачите, як красиво виходить. Він проти сонця не дуже вам видно буде, ну. Так, бать, що, погнали по коров? Ось я тут залишу. Так. Зараз покажу з іншого ракурсу. Отак от. Вже така плантація вимальовується. Йдемо по коров. Так, друзі, ну що, вже після обіду часу зимового взагалі нема. Там раз-два і стемніло. От і ми досажали цибульку, часничок. Що?
Піди візьми фахілець,
А, потекли.
щоб відмітити було.
Зараз загортаємо, зараз покажу, як правильно загортати. Так, ну що, батя пішов загортати, і я по такому прикладу. Раз, два. І загортаємо.
І пішли, поїхали, бо часу обмаль. Менше знімати, більше працювати. Ну що, друзі, дивіться, яка ситуація. Займаюся пересадкою малини. Часник, цибулька он посаджені. І в мене в планах було сьогодні, я ж говорив, оцей рядочок пересадити його ось в один зробити, з'єднати. І на третьому рядочку там пару кущів. Оскільки дня стає мало, дуже мало, я не встигну, мені сьогодні хоча б викопати. Земля копається дуже шикарно, мені все подобається. Це та сама пора, в яку потрібно пересаджувати малинку і так і далі. Так що, друзі, якось так. Працюємо потихеньку, не спіша. Так, друзі, ну що, продовження вчорашньої рубрики посадка малинки. Бачите, копаю рядочки, потім отак беремо любий кущик, хоч оцей. Отак хоп-хоп, закидаємо. Потім мішаємо землю з перегноєм, заливаємо водичкою і засипаємо. Ось вчора поночі, бачите, викопував. Сенсу не було вам показувати, бо було дуже темно. Моя задача позгрібати це все сміття на кучі його. А тут рядочок продовжити аж до кінця. Така сьогодні в нас задача до дощу, бо на обід передають знову дощ. Так що, друзі, працюємо. Ну що, мої шановні підписнички, ми з батьком досажали рядочок. Я викопував ямки, вкидав, батя земельку з перегноєм розмішував, засипає. І, да, буде засипати. Бачите, який рядочок вийшов. Непоганий, в принципі. Мені все подобається. Ось батя назрізав петрушки трішки, бачите? Домашньої. Так, мама казала, ось тюльпани будуть попадатися. Бачите, які? Я думав, цибуля. Копаю. Що за цибуля? Батя каже, та це ж тюльпани, мама казала. Ну, хай в кучці тут будуть. Так, а що я? Я йду далі. Згрібати це все непорозуміння, бо тут хочемо виорати. Тут така цілина, треба виорати.
Буде картопелька. Молодесенька в навесну, я думаю. Така плантація. Це ж була вся плантація малини, хто не знає. Так. 7 рядків в мене було, здається. 2 любітовка, 2 гусар, 2 патріція і ото ремонтантний трошки було. Так, ось у нас що тут? Чесничок, цибулька. Це всі вже знають, да? Там була картопелька в мене в цьому році весною. Тут батька рання була, там помідорчики були. Хорошо, як відео є, да, старі? Продивився, що де було. Тут батька буряк був, далі картопля була. Потім були огірочки після картоплі, далі була кукурудза. Все на своїх місцях. А прийде весна, буде сівозміна, так би мовити. Буде зовсім все по-інакшому. Так що, друзі, слідкуємо за каналом за моїм, не забуваємо підписуватись, не забуваємо коментувати, не забуваємо ставити такі от вподобайки. Так що, друзі, зараз позгрібаю. В принципі, на сьогодні, я думаю, до обід робота зроблена, бо передають дощ. Так що, ну, буду щось в сараї робити. Так що, друзі, в мене робота є, мені ще треба там свинарник доштукатурити. Роботи повно. Добре, друзі, працюю, бо ніхто за мене цю роботу робити не буде. Ну що, друзі, малинку посадили, діляночку вигріб, все сміття викинув, все добре, все чудово. Потім прийшов додому, швидко розгрузив доски, повибираємо тут самі адекватні, пообрізаємо, буде все отак. Так, до вашої уваги ще раз, ночі або ванна, якій більше 100 років. Якщо чесно, люблю такі речі старовинні, яким від 100 і більше років. Не знаю. Вони мене чимось захоплюють, хочеться їх відреставрувати. І буде ще один музейний експонат у наш невеличкий сільський музей. Так що, друзі, підтримайте мене таким вподобайкою, такою, коментарем влучним, і буде все Україна. Слава Україні, всім добра!